Всім привіт, друзі! Сьогодні 27 вересня. Виїхав я на рибалочку. Ось такий ось я в чагарничках зараз буду рибалити під камишом. Дивіться, яке місце гарне. Так що зараз давайте проб'ємо ехолотик, тому що тут ще не рибалив. Проб'ємо ехолотика, кинемо, загодуємося, закидуємося і ловимо рибу. Погнали! Зараз замішаємо наш метод мікс з полуничкою. Заливаємо ліквідика. В баночку набираємо водички, розбавляємо і заливаємо вже водички ще. І потім це все діло беремо, закриваємо кришечкою. У мене ось такий ось метод мікс з полуничкою. Закриваємо і добренько перемішуємо та даємо настоятися хвилин 15. Тільки подивіться, яка краса вийшла. Ох ти йо-моє. А пахне як класно. Полуничкою пахне бомба, дивіться. Зараз воно набухне хвилин 15 і можна вже буде закидати на цей метод мікс. А я поки що піду кину ехолотика. Друзяки, вже кидаю разів 10. Дивіться, жодної рибинки. Зовсім нічого. Поки що глухо. Кидаю ще, шукаю хоч щось. Коротше, друзяки, оббив я вже, он трошки пропливало, оббив я вже тут все місце з цього краю туди. Ось так оцю свою зону. Жодної рибини я не знайшов. Стайки нічого не знайшов. Зараз буду, ось витягнув шарик, тут під берегом 1,5 метра глибини. Зараз буду пробувати кидати наугад і кожні 30 хвилин перезакидуватись, шукати рибу. Це першу вудочку кидати буду я на флетик. Кукурузка ось така ось купована, цукрова. І попапчик 8 мм з полуницею. Зараз це все діло я трішечки пролью флюорогелем. Ось так. І піду кидати першу вудку. Другу вудку також буду кидати на флетик. Тільки тут у мене вже дві кукурудзинки, ось такої ось. І один попапчик з ананасом 10 мм. Зараз пролью трішечки флюорогелькою.
І йду кидати другу вудку. Ну, а третю вудку я йду кидати на Квінтурбо кальмар кукурудза 12 мм і стік осьміног чорний перець. Ну що, все, три вудки я закинув. Зараз тут навожу порядочок і буду вже чекати перших покльовочок. Погодка в нас, сонечко вийшло. Було пасмурно, холодно, зараз трішки потеплішало, але все одно прохладно. Ну, вже кінець вересня. Як вважаєте, будуть сьогодні покльовки в мене чи ні? Пишіть свою думку в коментарях. Друзяки, в мене вже покльовка шурує. Ставлю телефон, а чуєте? Я погнав. Оба. Є красавець. Пішов в камиші, в камиші, в камиші. Виводю зараз з камишу. Завів. В камиші завів. Зацепився. Зараз може відцепиться. Якщо в нього вийде. Да, відцепив. Єсть. Відцепив від камишу. Тягну сюди. Давай. Став. Дивіться. Оба. Єсть. Пішов, пішов під камиші, під камиші, під камиші тягне. Не дам йому в камиші зайти. Опа, опа. Я вже майже тут. Опа, єсть. Тут садочок. Раз. Єсть. В камиші, блін, завів, но його витягнув. <laughs> А ехолотик показував, що риби немає, бачите? Але я все одно знайшов. Перша покльовочка. Карапець. Дзеркальний короп. Працює флетик, працює кукурузка з попапчиком полуничкою 8 мм. Ось такий перший красунчик прийшов. Дивіться. Перший є. Рибалим далі. Ось перший красунчик прийшов. Дивіться, який. Затягнув туди в камиші. Єлі витягнув. Давай, клич. Клич папку. Оба.
Ну що, перша покльовочка, перший паровозик. <laughs> Він паровозика дав класно і затягнув сразу в камиші туди погнав. Блін, чуть не затягнув самі камиші, еле витягнув. Перезакидаємося, рибалим далі. <laughs> Круто, перша покльовка є. Ось перезарядив оснастку. Той же самий попапчик 8 мм з полуничкою і кукурузинка одна. Проливаємо трішечки флюорогелечкою. Йдемо перезакидувати вудку. Перша покльовочка є. Перший уловчик, невеличкий карапчук, до 1,5 кг максимум. Ну нічого, вже перша покльовка, кінець вересня, дав мені невеличкого адреналінчика, рибалим далі. Надіюсь, прийдуть побільші. Зараз цю вудку, яка була на попапчик кальмар кукурудза, перекину ось на попапчик полуниця банан і одна кукурузка. Ось такі ось попапчики. 10 мм. Полуниця банан. Зараз змочу ліквідіком і буду перезакидати цю вудку. Ну що, друзі, така у нас вийшла рибалочка. Якщо ви хочете, щоб я відрибалив на ось цьому місці цілу добу з ночівлею, то пишіть про це в коментарях, я прочитаю, зрозумію, що ви хочете бачити такий контент, і я приїду сюди на це ж місце, тільки вже з ночівлею. Ото так. Так що, кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі на водоймах.